Льєм двісті вісімдесят-триста літрів.
Угу.
І ми, ми себе спасаємо. Тут ти цього не зробиш, тут треба тільки ночі. А що таке ночі? Ночі це ніщо. Якщо я зараз бризну днем його по такій погоді, воно згорить нахуй. Це інтересна тема, десикація це да. Хороша штука для мелких фермерських господарств, це штука замечательна. Це незамінима вещь, бля, це дійсно, бля, і, і чоловічий фактор убирає, і може сам, сам, сам директор фермерського малого господарства там сидіть на комп'ютері і гратися, зробити це все, хтось заправляє, тільки бух-бух-бух-бух.
Друзі, усім привіт! Вітаємо на каналі Zeep. Сьогодні команда Zeep побувала на унікальній події – демонстрації дрона-оприскувача фермеру безпосередньо на його полях. Крім класного спілкування, ми спостерігаємо на класні кіровоградські краєвиди. Що було у відео, які були питання, котрі цікавили фермера, які були відповіді на його питання, побачите в цьому відео. Гарного перегляду!
Я не знаю, воно так не дуже, воно п'яте.
Здорово для фермера, в якого там до п'ятисот гектар.
Угу.
Це нормальний варіант. Да.
Це робоча конячка його.
Ну,
Але ж, якщо дивитися і великі господарства, то якщо у вас там, наприклад, далеко розкидані поля, і щоб не гнати туди цілий колхоз, тобто бочку з трактором, оприскувача, ще декілька людей, щоб дивилися, як це все працювали. Виїхали, грубо кажучи, машина, прицеп, невеличка бочка там на півкуба, внесли ту хімію, закрили там сто тридцять гектарів.
ну, знову ж таки, що наша фішка, що ми, ми Джон Діру вносимо і день, і ночі.
І в нас все в кучі.
Понимаешь? А чого днем? Потому що ми льєм двісті вісімдесят-триста літрів.
Угу.
І ми, ми себе спасаємо. Е, тут ти цього не зробиш, тут треба тільки ночі. А що таке ночі? Ночі це ніщо на такі об'єми. Поэтому, ну, воно нереально. Якщо я зараз бризну днем його по такій погоді, воно згорить нахуй.
Ну, я розумію, що прекрасно на рослину потрібно вологу.
Йому треба дощ. Да.
Це хлопці весною працювали, я думаю, осінню десикація. Взагалі дрони з чого почалися? Треба зробити десикацію. От приїхали, зробили десикацію.
Ну, десикацію согласен. Десикація. Це інтересна тема. Десикація це да, це Супер варіант, ну знову ж таки, е, десикація там, де е, не може зайти оприскуватель. Це якщо або високий соняшник вже, або той же самий рапс, тому що як, яка технологічна колія не є по рапсу, а все одно воно збиває, висипається, він там.
Висока культура. Я вам можу навіть відсотка сказати, яка відтоптуваність. Ми дивились, то це від двох з половиною відсотків. Але два з половиною відсотки на квадратний метр, враховуючи ще різну конфігурацію поля, ну нехай ми там візьмемо два з половиною відсотки, але він кожного разу заїжджає і кожного разу понаново, понаново витоптує. Бо нехай він поїхав раз,
Ні, ну він на десикацію, він раз заїжджає, він вже не буде кожен раз заїжджати.
ну, внесення інсектициду, фунгіциду на рапс.
Ну, то він ще не сипеться, там нічого немає, це неправда.
Витоптуваність.
Ні. Він одну технологічну колію зробив, і все, він нічого там не витоптує. А коли вже, да, десикацію, согласен, він вже має десь методи сипання. Той раніше дозрів, той пізніше, там, ну там не може бути два з половиною відсотка, це однозначно.
Да. Десикація соняшнику робили хлопці. Минулого року пробували, експериментували робити десикацію кукурудзи. От, щоб її не сушити, то ну, відсотки ці хоча б скинути в полі. Але в хлопців двозначно вийшло, тому що вони зробили десикацію, два тижні чекали і дощ почався.
Нічого воно не дасть по одній простій причині, що ти десикацію робиш, ти сушиш рослину, щоб не було е, вла- влажне стебло. А що ти зробиш качану? Нічого. Якщо там влага двадцять п'ять, ти висушиш стебло, а качан останеться влажний.
Ну да, ви ж ви, ви прекрасно знаєте, досвіду у вас вистачає.
Це бред. Це бред. Просто це, ну. Так що хороша штука для мелких фермерських господарств, це штука замечательна. Це незамінима вещь, бля, це дійсно, бля, і, і человеческий фактор убирає, і все остальне.
Його тут взагалі немає.
Тут просто, да, приїхали, ну, може, сам, сам, сам директор фермерського малого господарства там сидіть на комп'ютері і гратися, робити це все, хтось заправляє, тільки бух-бух-бух-бух. Согласен. Ну, для великих фермерських господарств це нереально. Навіть якщо ти їх десять привезеш, це ж, ну, це ти зараз привіз показати десять штук, щоб закрити. Там вісімсот гектар ті, що я закриваю, допустим, за, е, на Джон Дірі. А якщо нема?